Яке місто вважається містом води через свої канали? Яка лісова система є найбільшою у світі? Яка гора є найвищою у світі? Яка країна є найбільшою за площею в Африці? Яка країна є найменшою в світі за площею? Яка річка вважається материковою артерією Африки? Яка країна вважається країною тисячі островів? Які гори вважаються найбільшими в Європі? Де знаходиться найнижча точка суходолу на Землі? Яка країна вважається країною рівнин?